Всім привіт! Мене звуть Настя.
А мене Андрій.
І ми працюємо консультантами з кібербезпеки у компанії KPMG.
Сьогодні ми розкажемо про основи кібербезпеки, а саме про те, як захистити свої акаунти і свою особистість в мережі,
Як протидіяти кібербулінгу і не потонути у віртуальному світі.
про безпеку в іграх, мобільних і комп'ютерних, онлайн і офлайн.
Про різні види шахрайства від швидкого заробітку до штучного інтелекту і що з цим всім робити. Зараз у віртуальному світі діють багато зловмисників, які заради особистої вигоди не гребують нічим. Їм байдуже, чиї дані, акаунти, банківські картки або рахунки потраплять до їхніх рук. Навіть зовсім юні користувачі можуть бути ошукані. Ми розповімо, як розпізнати шахрайство і як йому протидіяти. Доволі відомі методи шахрайства – дзвінки і повідомлення на твій мобільний про заблоковану банківську карту. Багато хто із вас вже має юніорську банківську карту для своїх кишенькових грошей, або ж скоро її матиме. Запам'ятай, банки ніколи не телефонують з таким повідомленням і не питають особисті дані та коди карток. Тому кидай слухавку і перевір, чи з рахунком усе гаразд, разом з батьками. Переходимо до повідомлень. Часта тактика шахраїв – надсилати пропозиції в месенджери або навіть звичайними повідомленнями, як представлено на екрані. Елементарні завдання, які не потребують багато часу, а за них ще й платять. Що може бути краще? Але це пастка для наївних користувачів. Насправді все не так добре, як описує уявна Марія з невідомим навіть не українським номером. Тому ось декілька порад, які допоможуть захиститися від шахраїв. Не переходь за посиланням у повідомленнях, адже навіть простий перехід може запустити код на пошук і зчитування особистих даних з пристрою. Заблокуй цей контакт, адже це вбереже тебе від надокучливого спаму і додаткової переписки. Обов'язково розкажи дорослим про підозрілі активності потенційних шахраїв.
Поговоримо про те, що нас очікує в світі геймінгу. Це не тільки задоволення і веселощі, а й деякі небезпеки для нас і наших даних. Часта проблема, з якою стикаються діти, хочеться пограти в круту гру, але її не виходить купити через брак коштів. Тоді на допомогу приходять торрент-портали і так звані піратські роздачі, де ти можеш знайти все, що бажаєш, і головне, безкоштовно. Але окрім самої гри, ти можеш отримати кілька сюрпризів, які можуть проявити себе відразу або шкодити приховано. Тому ось тобі кілька порад. Не завантажуй ігри з підозрілих джерел. Тримай свої антивіруси ввімкненими під час завантаження. Так загрозу можна виявити одразу.
Якщо виявлено загрозу, негайно видали файл. Віруси можуть поширюватись по всій системі. Дотримуйся цих порад, аби твоє ігрове дозвілля було безпечним. Скачуй ігри з офіційних лаунчерів і платформ. Там ти знайдеш всі офіційні і актуальні версії ігор, які тебе цікавлять. Так, вони зазвичай платні, але завжди є сезони великих знижок, навіть на дуже дорогі проекти. Ігри з віковими обмеженнями тільки з дозволу батьків. Ми ж хочемо лишати собі приємні враження, чи не так? Деякі ігри недарма мають обмеження. Це допомагає попередити негативний вплив на поведінку і психіку дітей і підлітків. Обов'язково запитуй дозволу у дорослих перед тим, як робити покупки онлайн. Іноді бажання пересилює все інше, тому оплати мають бути під контролем дорослих. Але зараз доба інтернету і багато популярних ігор – це онлайн-мультиплеєри. А отже, і тут ми можемо стикатися з проблемами, адже ми граємо з іншими людьми. Часто буває, що твої союзники в грі незадоволені твоїми навичками, і ти без перестанку доводиш власну правоту. Програєш раз за разом і настрій зіпсовано, хоча так хочеться виграти. Тому запускаєш гру знову, попри час. Або зовсім переходиш на темну сторону і шукаєш ігрові бусти та чіт-коди. Це все погано впливає на тебе і несе в собі певні загрози. Ці проблеми є і в мобільних іграх, які також містять багато реклами і мікротранзакцій. Отож, аби не потрапити на гачок та не почувати себе ошуканими, потрібно обов'язково дотримуватись порад, які зображені на слайді. Так ми зведемо загрозу до мінімуму і спокійно подорожуватимемо світами ігрової індустрії. Пам'ятай, що людей, які поводяться неадекватно чи ворожо, завжди можна заблокувати, вимкнути звук з їхнього мікрофона всередині гри і обмежити чат від підозрілих пропозицій.
Тепер поговоримо про безпеку в соцмережах, які рано чи пізно стають невіддільною частиною нашого життя. Під час реєстрації і заповнення власної сторінки в соцмережі варто пам'ятати, що не можна поширювати особисті дані, своє місцезнаходження, особисті дані й фотографії друзів і родини без їхнього дозволу. На слайді ми бачимо приклад того, що ми можемо безпечно показувати на нашій сторінці в соцмережі. Так можна безпечно знайти друзів і однодумців. Навіть якщо раптом по ту сторону екрану зловмисник, йому нічим буде тебе шантажувати. При такій ситуації завжди інформуй дорослого, якому довіряєш. Ще одна важлива річ – це налаштування публічності і видимості твого акаунту. Уникай відкритих профілів і будь обережний під час прямих ефірів.
Ретельно перевіряй сторінки тих, хто намагається додатись до тебе в друзі, а також перевір наявність спільних підписників. У разі чого ти можеш спитати, хто це, у спільного знайомого і вирішити, додавати нового підписника чи ні. Кілька речей, які варто пам'ятати. Ніколи не додавай повністю незнайомих людей в підписники, адже ніхто не знає, чий насправді цей аккаунт. Це може бути звичайна людина, безумна або надокучлива, або ж взагалі бот з шахрайськими пропозиціями. Не всі онлайн-друзі – друзі насправді. Дружелюбний підписник може втертися в довіру і заподіяти шкоду тобі або твоїм друзям. Шахраї можуть видавати себе за популярних стрімерів чи відомих людей. Тому добре подумай і перевір, чи додавати їх в підписки. Також дуже важливі поради щодо оновлень і публікацій дописів. Стався до цього уважно і обережно. Не публікуй своє постійне місце знаходження. Обов'язково перевір параметри конфіденційності і налаштування місцезнаходження в комп'ютері та телефоні. Разом з батьками встанови обмеження і контроль своїх метаданих і геолокацій. Кілька порад про спілкування онлайн. Пиши зрозуміло, ввічливо і з добрими намірами до співрозмовника. Намагайся ставитись з розумінням, якщо у твого онлайн-друга є чутливі теми для обговорення. Отже, які ми можемо зробити висновки щодо нашого перебування в онлайн-середовищі? Не спілкуйся з незнайомцями і не поширюй особисту інформацію. Блокуй людей, яких не знаєш. Спілкуйся в приватних чатах. Стався до своїх дописів обережно і уважно.
Поговоримо про те, як ми захищаємо наші облікові записи. Перш за все, основа вашого захисту – це надійні логін і пароль. Що не так із тими, що зображені на картинці? Саме так, використовувати власне ім'я як логін не найкраща ідея, навіть дуже погана. Також можна помітити, що в паролі присутня дата народження, а це не забезпечить надійний захист. Ім'я користувача не повинно містити особистих даних, а пароль повинен бути таким, аби його було неможливо вгадати. Поради для вибору імені користувача або просто логіну. Не надавай повного імені, свій вік, адресу проживання, дату народження і стать. Безпека паролів – один з найефективніших способів підвищити загальну безпеку онлайн. Тож поради від нас. Створюй паролі самостійно або використовуй генератор паролів.
Пробуй підібрати такий пароль, щоб зловмисникам було важко його підібрати, а тобі легко запам'ятати. Важливо також, аби на твоїх акаунтах були встановлені різні паролі. Для зручності їх можна зберігати в спеціальних програмах, менеджерах паролів. Час від часу змінюй паролі, це значно підвищує твою безпеку. Пам'ятай, що пароль має містити хоча б 8 символів, і в ньому мають бути присутні великі і малі літери, цифри і символи. Можна, звісно, вигадати хитромудрий і довгий пароль на купу символів, але ти, ймовірно, дуже швидко його забудеш, тому розраховуй свої сили. Для того, щоб зберігати паролі правильно, дотримуйся таких порад. Не записуй паролі та не зберігай їх у телефоні або на листочках. Підключи багатофакторну автентифікацію. Після цього необхідно буде підтвердити, що це дійсно ти за допомогою SMS або навіть дзвінка. Спосіб можна буде обрати, тож обов'язково активуй цю опцію. Ніколи не ділися паролями, навіть з друзями. Зміни свій пароль, коли прийде сповіщення про те, що строк дії закінчується.
Наступна, не менш важлива тема – спам. Поговоримо про те, що таке спам, як розпізнати його та ефективно захистити себе від небажаних повідомлень. Спершу поговоримо про електронну пошту, адже саме через неї ми найчастіше отримуємо спам і підозрілі листи. Щоб захистити себе, не відкривай повідомлення від невідомих відправників і ніколи не переходь за посиланням, які вони можуть містити. Також не надавай особисту інформацію, наприклад, паролі, адресу чи номер телефона у відповідь на сумнівні листи. Якщо маєш сумніви щодо безпечності повідомлення, краще звернися по допомогу до батьків або вчителя. Щоб захистити себе від спаму, варто пам'ятати ще кілька основних правил. Насамперед, не натискай на кнопки у спливаючих вікнах, особливо якщо вони з'являються раптово або виглядають підозріло. Це може бути частина спаму чи спроба шахрайства. Якщо бачиш таке вікно, одразу закрий його через хрестик у верхньому куті. Також радимо встановити блокувальник спливаючих вікон. Це вбудована функція більшості браузерів або окреме розширення, яке автоматично блокує небажані сповіщення і рекламу, не дозволяючи їм навіть з'явитись на екрані. Наостанок варто нагадати, що одним із найдієвіших способів захиститись від спаму і шахрайства є вихід із системи після завершення роботи. Не забувай виходити з облікових записів, особливо на спільних чи шкільних комп'ютерах. Регулярно оновлюй систему і антивірусне програмне забезпечення, щоб убезпечити пристрій від шкідливих програм, які можуть поширювати спам. Також завжди блокуй свій комп'ютер, коли відходиш, щоб ніхто не зміг отримати доступ до твоєї інформації.
Ще одне застереження: не підключайся до відкритих Wi-Fi мереж. Вони можуть здаватись зручними, але часто є небезпечними, оскільки дозволяють зловмисникам перехопити твої дані або поширити спам. Тепер пропонуємо повторити основні поради щодо безпеки облікових записів разом з представником кіберполіції.
Привіт! Усі ми користуємось інтернетом, і це дуже цікаво. Але так само, як чистити зуби чи мити руки, важливо дбати про чистоту і порядок у мережі. Це називається кібергігієна. І сьогодні я розкажу вам кілька простих правил, щоб ви завжди були у безпеці. Перше правило: ніколи не відкривай дивні посилання. Там можуть бути віруси. Друге правило: не спілкуйся з незнайомими людьми в інтернеті. Третє правило: нікому не розповідай свій пароль. Пароль – це ключ від твого онлайн-будинку. Його треба тримати в секреті. Тепер про ігри. У багатьох іграх можна купувати скіни, життя чи бонуси. Для цього часто використовують банківські картки. Буває, що до телефону вже підв'язана карта батьків. Не натискай кнопку «Купити» без дозволу. Гроші можуть зникати дуже швидко. Що може статися? Рахунок у банку батьків зменшиться, може зіпсуватися довіра між тобою і дорослими. Інколи аккаунт блокують через підозрілі покупки. Пам'ятайте, інтернет – це класно, але ваша безпека важливіша. Не робіть покупок без дозволу дорослих. Якщо випадково щось купили, не мовчіть, відразу скажіть батькам. Це допоможе уникнути проблем. Будьте уважні та обережні. І пам'ятайте, кіберполіція завжди готова допомогти.
Поговоримо про наш цифровий добробут і баланс між реальним і віртуальним. Зі стрімким розвитком технологій наші телефони з просто кнопочних або стаціонарних пристроїв перетворились на багатофункціональні незамінні девайси. Ми спілкуємось, переписуємось, граємо і ще багато чого завдяки ним. Зараз це найкорисніший інструмент під рукою. Але чи не здавалось тобі, що ти проводиш в смартфоні більше часу, ніж потрібно, і що це заважає в якісь моменти життя? Чи ти відслідковуєш, скільки часу ти проводиш у всіх своїх електронних девайсах, комп'ютерах, смартфонах, ігрових приставках, ноутбуках, телевізорах? Відповідно до підрахованої статистики, вільного від гаджетів чистого часу лишається лише 4 години на день. Виглядає досить погано, чи не так?
Гаджети – це класно, але якщо їх забагато, то це не приносить користі і задоволення, може викликати залежності від ігор або соцмереж. Потрібно тримати все в балансі та під контролем. Задумайся про заняття спортом або творчістю. Це не тільки цікаво, але й корисно. Не забувай про друзів і домашніх улюбленців. Як бачиш, альтернатив багато. Головне вибрати те, що тобі до душі. Чи помічаєш ти за собою, що гортання стрічок в соцмережах, перегляди коротких відео приносять тобі задоволення лише на короткий час? Саме тому ти повертаєшся до цього знову і знову, аби підживлювати свої батарейки. Спробуй альтернативи, які ми обговорили на минулому слайді, і зверни увагу, як ти себе почуваєш. Окрім офлайн-активностей, подбай про налаштування девайсів. Вимикай сповіщення непотрібних програм, встановлюй обмеження екранного часу, менше зациклюйся на публікаціях і на лайках.
Ще один аспект цифрової безпеки, про який не можна мовчати, це кібербулінг. Тому ми розповімо, як поводитися, якщо ти або хтось із твоїх близьких стали жертвами інтернет-агресії. Отже, розпочну з того, що кібербулінг – це коли хтось навмисно погрожує тобі, ображає або поширює плітки про тебе у соціальних мережах, електронних листах чи текстових повідомленнях. Такі дії можуть здаватися незначними, але насправді вони завдають серйозної емоційної шкоди. Якщо раптом ти стаєш жертвою такої поведінки, не відповідай на образи чи погрози. Найкраще одразу заблокувати булера і повідомити про це батькам або людині, якій довіряєш. Як і загалом для безпеки в інтернеті, важливо пам'ятати про приватність. Чим менше сторонні знають про тебе, тим складніше використовувати це проти тебе. Це один із найефективніших способів запобігти подібним випадкам. Якщо подібна ситуація трапилась з кимось із твоїх близьких, важливо залишатися поруч і підтримати людину. За потреби можна повідомити про це адміністрації школи чи правоохоронним органам. Зберігай спокій і не відповідай на агресію. Ніколи не бери участі в подібній поведінці. Важливо також усвідомлювати, що кібербулінг може проявлятись навіть у поведінці медійних осіб чи інфлюенсерів. Іноді вони використовують скандальний або провокативний контент, принижують інших чи критикують чужу думку. Так вони впливають на самооцінку своїх підписників. Тому варто вміти розпізнавати подібні маніпуляції і пам'ятати основні поради, як справлятися з проявами кібербулінгу і не підлягати його впливу.
Трохи поговоримо про надсучасну і не менш важливу технологію для нас, а саме штучний інтелект. І до твоєї уваги коротке відео, яке розповість тобі багато цікавого.
У нашому цифровому світі штучний інтелект здається чимось неймовірним. Але чи знали ви, що він може бути не таким вже й безпечним? Познайомтеся з нашим розумним помічником. Він вчиться, поглинаючи багато інформації. Але що, якщо ця інформація є упередженою? Тоді він може поводити себе не зовсім справедливо. Наприклад, він може оцінити смайлик тільки за його кольором. Це ж нечесно, правда? Також у нього бувають галюцинації. Помічник може щось наплутати або бачити те, чого немає, наприклад, кота, який гавкає. Так само, як інструменти не можуть оцінити мистецтво, наш помічник зовсім не розуміє емоцій. Тож не шукайте емоційну підтримку у чат-бота. Він не відчуває, не співчуває і не може вас по-справжньому зрозуміти. Штучний інтелект також може бути використаний для обману, який може здатися надзвичайно реальним. Наприклад, сучасні технології можуть клонувати ваш голос, що дозволяє шахраям звучати так само, як ви. Тому, якщо щось звучить дивно або занадто привабливо, щоб бути правдою, перевірте це з дорослими, яким довіряєте. Разом ми можемо користуватись чудесами штучного інтелекту та дбати про свою безпеку. Будьте пильними та обережними. Штучний інтелект – це інструмент, а не магія.
Дякуємо, що були сьогодні з нами.
Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною, і ви будете використовувати надані поради для безпеки в кіберпросторі.